Збираємося уж сьогодні, хочу піти, треба мені в одно місце поїхати, там до ресторану, дещо запитати. І це. І хочемо вже подивитися озеленення, цікавимося. Ми вже були в одному розсаднику. Я вам скажу, що озеленення дуже дорогі. Ці туї всякі декоративні, цікаві якісь. Ми зараз, чоловік там побачив, що з іншого боку виїзду з міста. Там каже, що дуже гарний розсадник. Їхали вони з Максимом, того зараз ще поїду туди подивлюся. Ділася, не знаю, то душно, то жарко, не знаю. Так, що ми тут?
Маємо планувати озеленення. Ми ландшафтний дизайн.
Ми вже раз планували, але не записали.
Але не записали, тепер доплановуємо.
<laughs>
Що ти тут хочеш?
Як ви думаєте, що на вашу думку тут би було? Тут у нас є одно деревце, ми його маємо пересадити.
Там, де твої очі, мій дім, мріями заповнені наші серця, тануть тихі зорі в воді, разом до кінця, і ми разом до кінця. Там, де твої очі, мій дім, мріями заповнені наші серця, тануть тихі зорі.
І ще тут у нас є сперед ліски два таких участки. Ми тут говорили, що тако пополам ділимо. Пів трави, пів.
Ну, дивися, по проекту було тако. Отако відбито. Отако. Тут дерева, тут трава.
Ага, менше на дерева, да?
Ну, хай буде так, менше не треба. Отак, наприклад, я закопаю ленту, це засіємо теж можемо травою засіяти.
Я понял.
Тут посадити якісь два, три.
Три тут буде.
Три.